Вітаю, друзі! Мене звуть Артем, і ви на каналі DevOps01. Сьогодні у нас уже з вами третє відео, присвячене підготовці до сертифікаційного іспиту Certified Kubernetes Administrator. У нас по плану розбір чотирьох практичних завдань. Всі вони відносяться до різних компетенцій і вмінь роботи з такими об'єктами, як под у Kubernetes кластері. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, то зараз саме час це зробити. А ми починаємо. І починаємо ми сьогодні з другого завдання, яке у нас звучить наступним чином. Перше, використовуючи контекст, тобто у нас є контекст для того, щоб ми могли переключатись між різними кластерами. Далі нам треба створити один под з таким іміджем. Це у нас буде HTTPD Alpine в namespace default. Под повинен мати ім'я pod1, і в ньому у нас буде один контейнер под один контейнер. І додаткова умова, що цей под повинен бути заскедулен тільки на control plane ноди, і ми не можемо додавати нові лейбли на будь-які ноди. Давайте розбирати. У нас треба створити под. В цьому поді у нас повинен бути один контейнер. Pod one контейнер. Це у нас буде pod one. І у нас є worker ноди. І у нас є control plane нода. І ми можемо це зараз перевірити. Копіюємо контекст. Скопіювати, вставити. Є. Контекст ми переключили. Тепер нам треба зрозуміти, які ноди у нас є. Kubectl get nodes. У нас три ноди, дві типу worker і одна control plane. Ми повинні задеплоїти наш под на цю ноду. Коли у нас є такий елемент кластеру, як Kubernetes Scheduler, його якраз таки задача поспілкуватись з API сервером. Точніше, у нас буде йти в іншому порядку. У нас є kubectl. Ми або за допомогою створення YAML, або за допомогою команди kubectl run ми створюємо create pod. Тобто ми відправляємо post request на API сервер. Далі API сервер повинен сходити до скедулера і до etcd для того, щоб отримати ID-шку ноди, на яку ми будемо деплоїти. Враховуючи, що у нас три ноди, дві worker і одна control plane, для того, щоб задеплоїти саме на ту ноду, що у нас задана, у нас є декілька варіантів. Ми можемо використовувати node selector для того, щоб обрати якусь ноду по специфічним лейблам. Тобто у нас ці лейбли повинні бути на цих нодах. Тому ми будемо вважати, що control plane у нас буде мати якусь специфічну лейбл, яку ми можемо заюзати. Перевіряємо, робимо kubectl describe, точніше, можна не describe, а get nodes з флагом show labels. Так, і ми можемо побачити, що от у нас дві ноди воркери і одна у нас control plane. Я думаю, що тут ми трошки зараз подвінемо, щоб мати, і зробимо grep control plane. Так, і у нас, в принципі, є по ролі. От у нас лейблочка node role Kubernetes IO control plane, от її ми і використаємо. І що ми робимо? Ми робимо kubectl run, тобто ми хочемо зараз, не використовуючи декларативний формат, а навпаки, використовуючи команду, згенерувати YAML файл, в нього внести одну правку, навіть дві, і після того зробити kubectl create. Тобто робимо kubectl run, далі ім'я нашого пода у нас буде pod 1, далі image, який ми використовуємо, це у нас буде Alpine, і далі dry run для того, щоб ми не відправляли цю команду на API сервер, а згенерували YAML. Це у нас буде client. І мінус O, це значить, що ми формуємо якийсь output. Це у нас буде, а може бути або JSON, або YAML, в нашому випадку YAML, і у нас буде pod, краще по питанням. Question 2 YAML. Робимо v question 2 YAML. І на рівні специфікації поду ми додаємо node selector. І далі у нас повинно бути ім'я оцієї штуки, яку ми копіювали. Це у нас буде node role Kubernetes Control Plane. Додаємо її сюди. І через двоеточие ми вказуємо, що у неї є таке от пусте значення. І першу частину ми зробили, тобто, якщо ми зараз зробимо kubectl create, namespace у нас default, ми не змінюємо, question 2, і запускаємо команду, пише, що pod 1 created. Робимо kubectl get pods. Бачимо, що в статусі pending. Чому? Перевіряємо kubectl describe, тобто pod 1, і описати ресурс типу pod. Так, бачимо, що у нас наша нода, яку ми хочемо забрати, у неї є taint. Тобто, що таке taint? Це властивість ноди, до яку ми можемо її додавати. Вона може бути no No schedule. Тобто це означає, що коли Kubernetes Scheduler буде фільтрувати, то він робить дві процедури: фільтрацію та scoring. Тобто спочатку він хоче знайти всі ноди, які задовольняють мінімальним вимогам, і далі вже, використовуючи якраз такі специфічні параметри, які ми можемо додавати на наш под, тобто node selector, affinity, anti-affinity, то на рівні ноди можуть бути заборони. Тобто no schedule значить, що у нас нода, якщо має таку властивість, то жодний под ми не можемо на неї задеплоїти. У нас може бути ще no execute. Це означає, що якщо ми поставимо цей taint на ноду, то будуть видалені всі поди, і також нода позначиться як noSchedule. Тобто це буде noSchedule плюс операція дрейнінгу, тобто видалення всього workload, який у нас є на ноді. Так, тейнтимо іншим флажочком. І у нас ще є один, який prefer no schedule, якщо правильно пам'ятаю. Це значить, що це не жорстка заборона, і значить, що якщо у нас є prefer no schedule, то на ноду ми задеплоїти все ж таки зможемо. У нашому випадку дивимося, які тейнти є. Kubectl describe ноди. О, яка у нас буде йти нода тут? Кластер 1, control plane 1, і робимо grep taints і мінус B3. Тобто у нас є отакий taint, node role, IO, control plane, no schedule. Тобто на екзамені у нас завжди буде доступ до документації. Можемо тут і подивитись одразу. Тобто у нас тут середовище, яке емулює те, що буде на екзамені у нас. Йдемо на Kubernetes офіційну документацію, і нас цікавить така штука, як toleration, тобто властивість поду толерувати тейнти. Тобто він буде, наш Kubernetes Schedule отримає інформацію про те, що дані тейнти для цього пода не важливі. Так, і ми шукаємо тут taints and toleration. Так, відкриваємо. Тобто це як ми ставимо тейнти, і toleration у нас буде в такому порядку. Тобто ми повинні взяти toleration, далі вказати ключ. Це у нас буде якраз таки наш node role control plane, оператор equal, тобто він у нас буде, що наш ключ буде мати значення no schedule. Тому зараз ми це спробуємо додати в question 2. І тут треба додати toleration. Тут нам треба ще все це діло правильно відформатувати. І нам залишається взяти наше значення, яке у нас буде node role Kubernetes IO. Копіюємо. У нас буде Ще раз дивимось на документацію. Буде ключ у нас буде не equal, а exist, бо у нас він без значення. Далі сюди ми додаємо наш ключ. І оце діло видаляємо і робимо kubectl replace -f. Тобто ми хочемо перестворити цей ресурс. Ага, тут в мене помилочка, буде у нас exists з буквою S на кінці. Так, і ще раз. Kubectl get pods. Пішов у нас container creating. Kubectl get pods мінус o wide, щоб ми побачили, на яких нодах. І як ми бачимо, наш под успішно задеплоївся на control plane ноду. Тобто успішно ми виконали це завдання. Нам треба було створити под з одним контейнером, додали node selector, додали toleration на taint no schedule, тому що control plane нода має ось цей от taint. Тобто спочатку ми подивилися, які в нас ноди є, потім подивилися, які є taint и у цієї ноди, які є лейбли, і потім взяли всю цю інформацію, використовуючи node selector і toleration, ми зробили це завдання. Так, рухаємось далі. У нас є наступний контекст, ми його копіюємо, перемикаємось. І далі саме завдання. У нас є два поди, які називаються O3DB в namespace Project C13. І нас попросили зменшити кількість реплік до однієї. Так, робимо kubectl get pods вначалі в namespace Project C13. І бачимо, у нас є 03db0, 03db1. І так як це поди, і в них є вже реплікації, то значить, це вже не самостійні поди, а вони чимось управляються. Тобто у нас зазвичай под або живе своїм життям, це може бути там static pod, який kubelet ом у нас управляється, для того, щоб системно всі компоненти як поди запускати. От, але у нас може бути deployment, у нас може бути stateful set, у нас може бути daemon set. Daemon set — це у нас коли одні репліці на кожній ноді, але там зазвичай нема такого аргументу, як репліка, тому daemon set нам не підійде. Це буде або deployment, або stateful set. Ну і звісно, що під капотом у нас буде ще така штука, як replica set, яка якраз таки перевіряє, щоб кількість реплік у нас була валідною, і також, коли ми робимо апдейт Використовуючи одну із стратегій, у нас зазвичай створюється новий replica set, а не проводяться операції над старим. Тобто створюється новий replica set, там, залежачи від того, яка у нас стратегія rollout у, ми піднімаємо або видаляємо там всі, тобто recreate, або там з якимось шагом ми піднімаємо нові поди, з новою версією іміджі видаляємо старі. Тому нам спочатку треба подивитись, чим взагалі ці поди управляються. Тобто у нас буде describe pod, ім'я цього поду і namespace у нас буде project C13. Project C13. І нам треба control by. Тобто control by, чи цим він управляється. Це у нас буде stateful set 03db. І тоді ми робимо kubectl get stateful sets мінус namespace project C13. І як бачимо, що у нас 03db дві штуки. Дві у нас репліки, і нам треба зробити одну. Можемо ми це зробити kubectl edit stateful set 03db мінус n project C13. Так, тут у нас є купа інформації, а нас цікавить replicas. От, як ми бачимо, репліка у нас дві, і нам за завданням треба зробити одну. Ми це діло робимо, виходимо і перевіряємо kubectl describe stateful set 003db мінус n project C13. І зараз ми побачимо, що якраз таки у нас успішно один running, одна репліка у нас one desired, це те, що ми прописали в маніфесті, і один in total. Один под у нас видалився, тому що ми кількість реплік змінили, і робимо kubectl get pods мінус n project C13. І бачимо, що у нас один успішний под замість двох. Ми успішно все зробили, тобто ми пішли в stateful set і changed number of replicas з двох до однієї, і у нас замість двох подів, як було, став один. Він видалився, тому зробимо його таким от чином. Рухаємось далі. Четверте. Так, очищаємо екран і робимо. Переключаємось на той контекст, що є за завданням. Так, працюємо ми в namespace default. Добре. Нам треба створити под з ім'ям Ready if Service Ready з наступним іміджем. Також нам треба сконфігурувати liveness probe.
яка у нас буде виконувати команду true. Також ми повинні сконфігурувати readiness probe, яка у нас буде перевіряти доступність URL, і нам одразу дають команду, як все це зробити. Ми повинні стартувати под і подивитись, що він у нас не в ready condition, тому що у нас readiness probe не проходить. Так, і далі нам треба буде створити другий под з ім'ям amReady, з таким-то іміджем, з таким-то лейблом. І оцей от лейбл, скоріш за всього, буде використовувати оцей вже існуючий сервіс. Він за цією лейблою зробить endpoint і візьме цей под під свій сервіс, і тоді у нас успішно підніметься перший. Тому ми робимо под. Всередині пода у нас є контейнер. У нас ще є такі речі, як liveness and readiness probes. Тобто ці два параметри нам потрібні для того, щоб ми якраз таки перевіряли, чи у нас взагалі мало того, що контейнер піднявся, так і application всередині цього контейнера, він може мати свої речі, так звані health check, за якими ми можемо перевіряти, що наш сервіс успішно працює. Тому йдемо в документацію, бачимо liveness probe і одразу робимо template, тобто kubectl run з ім'ям нашого поду. Перший буде у нас такий. Ready service ready, мінус-мінус image у нас буде Nginx Alpine. Далі namespace дефолтний, тому dry run дорівнює client, точніше, мінус o, YAML, question 4 YAML, робимо question 4 YAML, перевіряємо. У нас є контейнер, контейнер у нас буде, тут немає у нас, в принципі, ім'я контейнера, тому ми повинні додати liveness and readiness проби. Йдемо дивитись. Liveness проба. Копіюємо. Це у нас на рівні контейнеру вже йде. Це у нас буде liveness проба з двома S. Далі, що проба ця буде робити, це exec процедура, тобто ми виконуємо команду exec command. Команда у нас буде true.
Все, тут у нас є команда. Команда от так от у нас на одному рівні. Так, все виглядає наче good. Ще нам треба readiness. Тобто у нас буде тут readiness probe, буде exec, команда. І команда у нас буде ось оця от. Так, наче все виглядає як нам потрібно. Контейнер з liveness and readiness пробами. Good. Тепер робимо kubectl create -f q4. Так, каже, щось там в кавичках. Так, пішло діло, kubectl get pods. Так, ready if service ready. Він у нас не в running state, тобто у нас liveness probe відпрацював, контейнер створився, а от readiness він у нас за замовченням зараз не працює. Для цього робимо знову kubectl run, ім'я нашого поду I'm ready. Мінус-мінус image у нас буде nginx, мінус-мінус dry run, дорівнює client. Записуємо все це діло як YAML і направляємо в q4-2 YAML. І лейблу міняємо на ту, що нам сказано тут. ID cross-server. Cross-server ready. Тобто тут все просто: створили под, повісили на нього лейблу. Kubectl create -f q4 2 створили, kubectl get pods I'm ready. Ось це у нас в good condition. Тепер kubectl get svc. Сервіс I'm ready є. Сервіс I'm ready. Є у нас endpoint. Це означає, що kubectl get endpoints, що наш под підчепився, і ми перевіряємо через kubectl get pods -o wide, щоб подивитися, який IP-адрес. Це у нас I'm ready 10.44.0.26 на 80 порту, ось він є. Тепер робимо kubectl get pods. Тепер ми можемо зробити recreate. Kubectl replace -f q4 YAML мінус мінус force. Тепер перевіряємо get pods. Щось він там поки що не хоче, може, десь помилка. Describe pod ready if service ready. Так, а що він? А, так, у нас є помилочка. Q4, тому що у нас буде команда. Команда та у нас є, а shell ми не додали. Тут у нас буде shell.
Мінус C. Бо інакше він просто не знайде executable цієї команди. Знову проганяємо через replace, get pods. І бачимо, ready в service ready перейшов в ready state. Робимо describe. Все успішно у нас пройшло. І щоб перевірити, ми можемо зробити наступне. Ось цю команду запустити. Все, як ми бачимо, все у нас успішно пройшло. Сервіс у нас віддає default Nginx, тому це завдання виглядало наступним чином. Тобто ми створили под, в нього контейнер, в liveness пробу у нас йде команда true, в readiness у нас йде shell -c, далі wget на сервіс, service port, і залишалось тільки підняти другий под з другим контейнером. Це у нас буде pod 2. У нас був тут сервіс, який забирав по лейблі поди під себе, тому ми створили pod with label. Потім сервіс у нас створив endpoint, який вказує у нас на IP-адрес і порт нашого поду. І далі наш readiness перевіряє якраз таки сервіс endpoint. І коли у нас все успішно проходить, liveness створює сам контейнер, і readiness перевіряє свого роду health check. Коли все успішно пройдено, под у нас переходить в ready state. Тому завдання це виконано. Так, і останнє на сьогодні завдання, п'яте. Воно звучить у нас наступним чином. Ми використовуємо вже новий контекст, ми вже знаємо, що це таке. У нас є поди в різних namespace, нам треба написати команду, тобто shell script в opt course 5 findpods.sh, який віддасть нам всі поди, які у нас відсортовані по даті. Ну, давайте це зараз і зробимо. І для того, щоб виконати це завдання, то ми спочатку повинні зрозуміти, да, що у нас є поди. Візьмемо в дефолтному namespace, які поди у нас є, контекст у нас правильний, от у нас попередні поди залишились, і ми сортуємо тут по метаданим. У нас в metadata це спеціальне поле або атрибут у pod specification. В принципі, у будь-якому ресурсі, який через API створюється, і у нас є другий, це UID. Давайте подивимося, як вони виглядають. Get pod -o YAML. Так, от ми отримали повний definition нашого ресурсу, і от ми бачимо, у нас є в метаданих і creation timestamp, який нам потрібен, і UID. Відповідно, треба Додати спеціальний аргумент kubectl get pods -a, це означає в усіх namespace, і у нас є така штука, як sort by, і далі ми вказуємо, що ми сортуємо по метаданих, а саме creation timestamp. От ми отримали всі поди. Так, у нас тут не написано, що ми хочемо тільки ім'я цих подів, ми, в принципі, всю інформацію, і у нас тут відфільтровано по creation timestamp. Тобто, який перший створився, тот і буде перший в списку. І бачимо, age у нас від 80 днів йде до 5 хвилин 48 секунд. Це якраз таки був у нас останній. І залишиться це записати в команду, яка у нас буде opt course 1.5 pod.sh. Так, записали. І робимо тепер shell і запускаємо цю команду. Якраз таки вихлоп такий же самий. І ще у нас одна команда — це відсортувати по UID. Тобто у нас буде sort by, зміниться на metadata UID. І у нас буде команда find pods UID. Тепер запускаємо shell opt course 5 find pods UID shell. Все. Ось ми по UID їх забрали. От у нас списочок, тому це завдання також виконане. А щоб виконати її, ми зробили наступне. Ми повинні розуміти, що у нас є под, в поді є контейнер. Коли ми за допомогою kubectl відправляємо на API, відправляємо команду на те, щоб створити цей под, то у нас ще під капотом завжди є etcd, з яким у нас тут є gRPC connection. Це у нас, давайте, REST буде, це gRPC. Тобто, коли у нас створюється ресурс, API сервер додає деяку кількість метаданих, вся ця інформація у нас знаходиться в etcd, і ми зробили команду, яка робить kubectl get pods --sort by. І тут нам треба вказати, за якими метаданими, metadata, це у нас значення ключа. Ми отримуємо такий словник з метаданими, і далі ми можемо або до creation timestamp, або UUID отримати. От і таким чином ми якраз таки отримуємо результат. І результат у нас буде як скрипт. В результаті ми створимо скрипт, який буде дьоргати всю цю конструкцію. Завдання успішно виконано, з чим я вас всіх і вітаю.